Привіт, чайний люд. Час від часу ви просите мене навчити показати, як правильно пити китайський чай. Е, насправді в цьому каналі Тіктоці якби все вже знято, все є. Але я розумію, що треба обновляти. Тим більше, що чай я п'ю, тому можу разом з вами спробувати попити чай так, як я його п'ю, справжній китайський чай. Отже, для цього мені потрібно ваги, де я зважую чай. Який би там досвідчений ти не був, але чаї різні, з різною плотністю і тому різною масою в результаті, тобто вага різна. Тут більш розпушений чай, там буде пресований, і, а мені потрібна необхідна кількість. Зараз я засипав сім грам Дахунпао. Дахунпао – це такий відомий, досить відомий толковий китайський чай, входить в десятку найкращих. Тому ми разом з вами будемо його пити, я трошки буду розповідати. Не вийде розповідати, розповідати тільки про посуд, прийдеться трошки уділити уваги і Дахунпао. Отже, ваги сім грам наважив. Е, наважується ось в такій штуці, яка називається чахе. Це чаша для знайомства з чаєм, в якій я можу подивитися чай на наявність там паличок, на ступінь прожарки і тому подібне. Е, подивитися, скільки тут тіпсів, скільки помаранчевих, рижих е, листочків, ну, щоб визначити якість. Да, і також вона для того, щоб можна було понюхати чашу. Це досить відносно там недавня історія, але чим більше ви будете чаї нюхати, під час процесу кожен крок підтверджуючи цим занюхуванням, і не просто занюхуванням, зараз я вам покажу, отак. Що я зробив? Я прямо носом опустився сюди в сировину і почав цей чай нюхати, щоб прогріти його. Він почав мені віддавати свій закладений Богом аромат при створенні і майстром, який його обжарював. І він почав віддавати. Відчувається солодість, сухофрукти, є помір, помітна нотка тютюну, такий аромат тютюну висохшого. Ну, в цілому все зрозуміло. Головне, щоб не було сторонніх якихось прілостей, якихось сирості. Для дахуна це не, не, не типове. Може пахнути вогнищем дахунпао, підкопченістю легкою, може якось як під, підгорілість, не підгорілість, а скоринка хлібна. Він це може мати. Далі. Ми понюхали, за цей час у нас прогрівалася гайвань. Гайвань – це чаша, в якій я заварюю чай, а це чахай, чаша, в яку я зливаю заварений чай. Між іншим, покладу цю штуку, вона нова, можливо, ви ще й не бачили. Отже, я прогрів гайвань, наливаю кипяток для того, щоб прогрілася чахай, тобто чаша, де, куди наливається готовий чай. Це ми сюди засипаємо, і тут Гайвані чай нагрівається. Тепер чахе мені вже не потрібно. Тепер я користуюсь піалою, гайваню і чахаєм. Чахай прогріває, м, прогрівається, а за цей час прогрівається також і чай. Тепер був у нас чай сухий і холодний, він мав один аромат, а зараз? А зараз появилася під, піджареність, карамельність, е, квітки, сухофрукти. Хотів сказати м'ясо, але не м'ясо. Ну, щось дуже цікаве. Поки що не можу визначити, що це за аромат. Ну, ось так. Це ми виливаємо сюди, і квітка наша помінялася. Це не квітка, а лічі. Чай прогріли, все промили і наливаємо тепер е, воду сюди в гайвань. Гайвань запарює нам чай. Наразі ми першу промивку зливаємо, вона не п'ється. Зазвичай вона сама грязна, сама груба, і смак у такого чаю досить такий, знаєш, як табуреточний, прямий, простий, зрозумілий, ну і в якійсь мірі через це нецікавий. Все, ми чай сюди налили в чахай, і я можу комусь з нього вже розливати. Ну, наразі просто налью і про-, прогрію свою піалочку, а залишки виліємо сюди. Що ще повинен, повинен сказати? Ось це сама проста гайвань, тобто сама проста чаша для заварювання чая, без всяких вона таких, е, якихось надлишків і тому подібне. Тобто кришечка, сама гайвань і блюдечко, за яке іноді люди беруть, ну, зру-, зручно брати, щоб не опалювати пальці. Я то звик брати за саму чашу, але дехто бере і так. Тепер ми запарили, заварили, і я понюхаю знову чай. Тютюновість вилазить більше. Появилися квіти, такі різкі квіти. Щось на кшталт бузка і якийсь нарцис. М-м, молочність. Ну, поки ось так. Все. Ми прогріли, ми промили, тепер заливаємо чай безпосередньо для того, щоб можна було випити. Заварення в середньому повинно займати дві-три секунди. Для простоти, щоб нам таймер не включати, китайці кажуть, отак, чи китайці граються, китайці кажуть два-три подиха зробив і наливай. Ось ми цих два-три подиха зробили, наливаємо. Сама гайвань зроблена так, щоб кришку я міг регулювати. По-перше, щоб не проходили заварки чаїнки. Раз. Ну, а по-друге, що е, також важливо, я можу регулювати ступінь зливу. Тоді вже будуть у мене якісь е, від чаю якісь шматочки йти, але швидше буде злив. Чай наш ось буде такого кольору. Якщо ви бачите, якщо він нам камера зараз передає, такий коньячний, темний, дубовий настій. Ну, не можу далі говорити, потрібно вже розуміти, щоб я порадився.
М-м-м. Чуть-чуть, як на мене, я перетримав. Чуть-чуть він для мене такий вау! Дядько, міцний. Прям е, легка терпкість, легка гірчинка. Легка, не невелика. Але вона доступна, достойна, зрозуміла і, ну, скажімо так, є люди, яким це подобається. Я це зливаю, хочу піти на наступні проливи, де смак буде трошки зм'я пом'якшуватися і буде трошки ставати більш тонким і аромат, і смак. Реально, я перетримав уже зараз для, для мене. Хоча є друзі мої, які п'ють саме такі, і саме це їхній, якби цей. Все, я зробив більш великий злив. І бачите, це швидше злилося. Ось і все. Тепер я можу ось таким чином пити цей чай п'ять-сім разів, хтось може десять, в залежності, скільки часу я тримаю. І поки чай дає якийсь смак, ти можеш його заварювати. Таким чином, якщо це вартість цього чаю п'ятсот гривень за сто грам, <clears throat> а це Дахунпао так званий елітний, я не люблю ці назви, елітний, преміум, тому подібне, але як нашим людям просто пояснити, що ось це буде там краще, а це гірше, там китайська типологія там один А, два А, три А, чотири, п'ять А, там, вона нам не дуже зручна. А слово преміум чи еліт, і там супер-пупер, гіперсмак, ну, ми ж все, все розуміємо. Тому приходиться, ну, скажімо так, іти на якісь хитрощі. Що також по дахуну маю сказати? Е, є три основних напрямка дахуну, і серед цих трьох напрямків е, додатково ще є ступені прожарки. Е, відмінність дахунів від того, де вони росли, з які там провінції, які райони його робили, не провінції, а яких районах його робили, в якому місці, на яких горах уже конкретно, в яких місцевостях, е, яке село робило, який майстер робив, і ступінь прожарки сильніше, медіум, там, ну, в общем, середня, сильна і міцна прожарка, як, як з м'ясом. Чому мені подобається дахун? Бо тут як з м'ясом. Тому що цей чай після збору, після попередніх підготувань, його смажать на вугіллі. І він таким чином отримує характерні е, аромати і смаки саме для нього. Отже, тепер тютюн нікуди не дівся. Приємна тютюновість, карамельність, е, солодкуватість уже з'являється.
Короче, він смачний. Смачний чай. R нуль тридцять сім. Хороший, хороший дахун. Толковий, зрозумілий, саме для нас. Ось і це. На цьому, в принципі, я хотів би закінчити. Ви подивилися в короткий огляд, як заварювати і пити китайський чай. Один з китайських чаїв, тому що є ще чайником пити, є ще тіпоти, є ще методом Луюя проварювати. Їх багато, але це самий-самий базовий, з якого легко почати, яким легко якби цю справу продовжити. Тому гарних чаювань, до перемоги з Богом. Якщо вам щось не сподобалось в цьому відео, обов'язково напишіть, я хочу проаналізувати, що так чи не так. Якщо ж вам навпаки щось сподобалось, скиньте мені на карту гроші. Я шуткую. Якщо вас цікавить чай, то, будь ласка, там десь в Тіктоці чи де ви будете, там будуть в профілі контакти. Ні, напишіть, я вам добавлю в групу в Телеграмі, де ви вже будете мати якусь свою знижечку, якісь свої невеликі, але преференції. Також до всього ви повинні знати, що дахуна у мене приблизно п'ять-сім сортів, ТГшки десь три-чотири, якщо не п'ять, просто що одну я лежить на складі, я її не беру, вона вже така геть дешева. Потім пуерів, ну, з пару сотень сортів, видів, варіантів, смаків і тому подібне. І шу, і шенів і так далі. І різних інших чаїв, улунів, зелених, білих, червоних багато досить. Є чорні аньхуа чаї, хейча з пліснявою, теж дуже-дуже цікава історія. Всього вистачає, тому я зможу і ми зможемо разом підібрати те, що підійде під ваш смак, під ваше вподобання, під ваш гаманець і тому подібне. Ви таким чином придбаєте щось нове і цікаве. Також ви можете побачити в профілі Тіктока новий напрямок – це термоса з лазерним гравіюванням, з вашим лого, з якимись текстами, з поздоровленнями, будь-чим, що ви могли би залишити на згадку і зробити подарунок. Тут є все, і подарунки, і для тебе особисто, і навіть для мене. Все, народ, нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Телефонуйте і пишіть.